Якщо ви ще не спите, частина друга. Тож повернулися вони, взяли все, що кінь заказав, та й подалися в дорогу. Коли проїхали вони три гори, кінь і каже хлопцеві: "Ми незабаром доїдемо з тобою до однієї маленької річки вузенької. Ти біля річки злізь з мене, похвали річку, попий з неї водички, подякуй і рушай далі. Бо як ця річка образиться на нас, то коли будемо повертатись, вона стане морем, та й не перепливемо". Доїхали вони до річки, хлопець так, як кінь сказав, так і зробив. Їдуть вони далі, аж кінь знову каже: "Незабаром трапиться нам вовча зграя. Ти віддай вовкам усіх овець, бо як не зробим цього, розсердяться на нас, і коли ми повертатимося назад, розірвуть нас на шмаття". Ось трапилась їм вовча зграя, хлопець зробив все, як кінь йому радив. Та й поїхали далі. Аж їдуть, їдуть, кінь знову каже: "Тепер нам трапляться кабани, вони лежатимуть, спатимуть на землі. Ти одразу їх повкривай килимами, бо як цього не зробиш, вони розгніваються на нас, і коли будемо вертатись, потопчуть нас". Тож доїхали до кабанів, хлопець зробив так, як казав кінь, накрив їх килимами, та й сплять вони собі далі. Проїхали ще трохи далі. Кінь знову каже: "Незабаром трапляться нам ведмеді, як тільки доїдемо до них, кинь їм курей усіх. Вони будуть за ними ганятися і дуже веселитися. А як не зробиш, то розлютяться, і коли ми їхатимемо назад, пороздирають нас". Отож побачив хлопець ведмедів, да й кинув їм 63 курки. Та й рушили вони далі. Мчать дорогою, мчать, аж кінь знову людським голосом промовив: "Скоро ми будемо біля диво яблуні. Вона росте у золотій чаші з водою. Її стереже віслюк, який ніколи не лягає спати. А як тільки ми доїдемо до диво яблуні, мерщій хапай її, удар мене по сраці нагайкою і лети чимдуж". Золотий хлопець доїхав до яблуні, як кінь радив йому, схопив її, з землі вирвав, огрів коня по сраці та чимдуж помчали вони назад. Віслюк кинувся за конем і так заревів, наче хотів за сраку його вкусити. <laughs> Коли кінь із золотим хлопцем доскакали до ведмедів, віслюк їм гукнув: "Не пропускайте цього хлопця, він диво яблуню украв". А ведмеді кажуть: "Нє, ми не будемо його чіпати. Цей хлопець зробив нас дуже щасливими <laughs> з цими курями. Якщо ти нам ніколи добра не робив, ми тобі і не допоможемо". Та й стали далі курей ганять. Тоді віслюк здійняв тривогу серед кабанів, але ті відповіли: "Ми вже Позамерзали, сонце і вітер нас, сонце пекло, вітер холодив, а цей хлопець нас накрив килимами. І тепер ми лежимо в затінку, і нам дуже гарно під коврами. Ти нам ніколи добра не робив, тож і допомагати ми тобі не будемо. Вот. Віслюк загукав до вовків, але вовки теж відповіли: нам страшенно їсти хотілось, а цей хлопець нам овець дав, отже ми не чинитимемо йому зла, а навпаки, якщо йому потрібна помощ, допоможемо. Тоді віслюк побіг до маленької річечки та й каже: стань морем і втопи цього хлопця, бо він вкрав диво яблуню. А маленька річечка й каже: ні за що я його не чіпатиму, ніхто так не хвалив мене і не дякував мені, як він. Навпаки, якщо мені потрібна поміч, я йому допоможу. Так подолав хлопець усі перепони і щасливо повернувся додому цілим. Тож минуло декілька часу, може і 3 місяці, і ось князь знову їхав оглядати своє володіння, де він йде він лісом, аж бачить, стоїть на галявині диво яблуня. Та така гарна, і диво яблуні і під нею, і диво яблука, і під нею танцює золотий цап, а там і золотий хлопець з дівчиною тішиться, дивлячись на це все. Постояв хлопець, ой, господі, князь, помилувався на це все, на дітей, на яблуню. І прибув до палацу та й каже: диво дивне, бачив я сьогодні і золотого хлопця, і дівчину, і сидять вони під золотою яблунею, і золотий цап їх розважає танцями. А вони йому відповідають: та з глузду ти з'їхав, тобі це все ввижається. Хіба таке буває? Вийшов князь з кімнати, а вони знову побігли радитися до того чоловіка, що їм радив. Негарного чоловіка, я думаю. Золотий хлопець, а, що там? Ага, він їм і каже: добре, я все вирішу, ви тільки мене не видавайте, що це я вам поради давав. Пішов він, та й знову за дівчину застав золоту, та й каже їй: гарно ти живеш, краще за всіх, все, що хочеш, маєш. Але брат твій нещасливий. Є на світі дівчина, звати її Азані, яка живе за 9 горами. Ото була б найкраща для нього дружина в світі. Ой, зажурилася сестра, почувши ті слова, дужче, ніж раніше. Повернувся з ловів брат та й питає: чого ти журишся, сестра, що сталося? Ой, братик мій, чула я, що за 9 горами живе дівчина красуля, звуть її Азані. Якщо ти не одружишся з нею, то мені й не жити на світі, бо ти нещасливий будеш.
О, зітхнув хлопець та й каже: "Ей, сестричко, щось недобре я чую, але поїду я туди, оскільки ти забажала. Та й хто зна, чи повернуся звідти живим". Зажурився, но поїхав. Зустрів він знов свого друга коня. Той питає його, куди їдем, які справи. Той йому я сказав, що їде по якусь дівчину Азані, яка буде його дружиною. "Ай, кепські справи, — каже кінь, — багато людей занапастила та Азані. Обертає вона на камінь всіх, хто до неї торкається. Але слухай, коли ми під'їдемо до цієї красуні, ти тричі привітай її. Якщо вона не відповість на твої привітання, ми станемо каменями. Але ти не квапся і привітання промовляй одразу, не одне. Промовляй, ні, краще буде не одразу, а промовляй з якомога довшими перервами". Коли вони під'їхали, золотий хлопець привітав Азані, та вона не відповіла. І вони з конем по коліна стали кам'яні. Почекав хлопець і знову привітав Азані. Вона й на цей раз не відповіла. Хлопець та його кінь вже по груди стали кам'яні. Золотий хлопець почекав, а тоді привітав красуню втретє. І на цей раз вона відповіла. І кінь із вершником одразу вибралися із каменя. Ну, облущився камінь з них. Красуня Азані сіла на коня попереду золотого хлопця, та й поїхали вони з ним. Дорогою Азані показувала рукою на степи й казала: "Бачиш ці камені? Вони схожі на людей. Усе це люди, коли вони прагнули одружитись зі мною, я обернула їх на камінь". "Нащо ти так чинила?" — запитав хлопець. "А я тебе чекала. Якщо ти не оживиш їх, то я не одружуся з тобою, адже вони теж хотіли жити. Як ось ми з тобою хочемо". Тоді Азані вийняла з кишені люстерко, і як тільки сонячний зайчик сягав камінця, він обертався на людину. Після цього золотий хлопець одружився з Азані, а тоді разом з сестрою розшукав свою матір. Забрали вони її до себе, і ще й бідного діда з бабою, які їх виростили. Та й усі там щасливо стали жити. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Будьте добрішими до людей, і все у вас буде гарненько. На добраніч, па-па.